А ви знаєте, які є дефіцитні ресурси для сучасної людини, але якими ми ще можемо скористатися? Це звичайна тиша. Так, просто тиша. Чи вас наповнює тиша як молитва, медитація? Чи для вас це ресурс? Чи, можливо, ви боїтеся тиші, тому що боїтеся почути стук свого серця, своє власне дихання, почути голос своєї совісті або побачити в собі щось, що не очікуєте побачити або не бажаєте? Чи тиша для вас ресурс? Чи можете ви вмикнути його в своє ділове життя або в особистісне, чи ви взагалі не володієте цим ресурсом? А як ви відноситесь до мовчання іншої людини? Це для вас крик? Принципово? Чи ви поважаєте мовчання іншої людини і тишу іншої людини? Наскільки ненав'язливо, етично ви можете пропонувати своє спілкування або допомогу, розуміючи, що людина, будучи готова, може обрати ваше спілкування, а може не обрати? Наскільки ви поважаєте тишу в собі, наскільки ви поважаєте тишу іншої людини? Я буду рада, якщо ви нагадаєте, які ще дефіцитні ресурси є саме у сучасної людини, але якими ми можемо ще скористатися. Дякую.